Слава Ісусу Христу! Ісус Христос звертається до фарисеїв, і, як ми наголошували, Він найбільше проблеми має з тим, які здаються побожними. Тому що Ісус Христос не звертається до тих, які не знають правдивого Бога і не знають істини Євангелія. Дуже часто в Україні люди переживають за те, що, наприклад, мало хто визнає Христа, мало людей відвідують богослуження у церкві, дуже мало тих, які готові виконувати Божі заповіді і тим сокрушаються, переживають за те. Але бачимо, Ісус Христос, Він звертається тільки до тих, які до Нього приходять. І ті, які хочуть пізнати істину. І найбільша перепона для пізнання істини Євангелія – це, дорогі сестри і браття, не якийсь атеїзм або небажання брати участь у релігії, бути релігійними чи побожними. Найбільша проблема – це викривлена побожність. Оце було у фарисеїв – викривлена побожність. І ми скажемо так відверто, що Ісус Христос нікого не картає більше, ані блудниць, ані митарів, ані яких інших грішників, а картає тільки фарисеїв, які назовні виглядали побожними, а всередині вони, як каже сам, були повні здирництва і злоби. Ці слова Ісуса Христа, спрямовані до фарисеїв, для нас повинні стати таким прикладом. Як ми маємо стежити за своєю побожністю? Дуже гарний приклад Ісус Христос дає, коли говорить про дерева і плоди. І Він каже, що не може будяк приносити смокви, а тернина – виноград. Кожне добре дерево приносить добрі плоди, а лихе дерево – плоди погані. І тому треба виплекати дерево, щоби воно приносило добрий плід. А це означає, дорогі сестри і браття, що дерево має таку внутрішню конституцію.
Сортова груша, вона не мучиться, щоби родити грушки. Отак і християнин не мучиться, щоби бути добрим. В нього це виходить природньо, тільки необхідно змінювати себе із середини. І тому ми наголошували, що потрібно будувати світогляд, християнський світогляд. Кажуть, а що то таке світогляд? Що ви маєте на увазі світогляд? Та маємо на увазі. Тому що дивитися на світ – це означає будувати свої переконання і думки про все те, що у світі стається. Наприклад, коли життя починається людське? Свята Церква каже від зачаття. Дорогі сестри і браття, дивіться, що в нас буває у християнському суспільстві. Має народити жінка дитину через 3 тижні. І кажуть знайомі до її чоловіка: о, через 3 тижні ти вже будеш батьком. Чекай, чекай, аж через 3 тижні. А що 8 місяців до цього часу він ще не був батьком? Чи вона матір'ю? А це християни говорять. Тому що всередині у нас оце живе, що якщо не бачить очі, серце не болить, і якщо не видно дитини, то ще не мама, вже мама. Наш один професор для того, щоб наголосити, відколи розпочинається людське життя, розповідав таку історію євангельську, каже, а от Пречиста Діва Марія, коли відвідала свою родичку Єлисавету, то вона її сама відвідала, чи вже там був Ісус в її лоні? І, дорогі сестри і браття, вже Ісус воплотився. А що Він народився за якийсь час, то зовсім інша справа. І тепер ж мати світогляд – це мати внутрішнє глибоке переконання, коли розпочинається людське життя. Який смисл людського життя? Для того, щоб просто так спекатися співрозмовника, люди дуже часто говорять те, що десь один раз написали, тепер повторюють безглуздо: народити сина, посадити дерево і побудувати дім. А як не побудував дім, а від батьків отримав, або, наприклад, дерева жодного не посадив, тому що працював на заводі і дерев не садив, жив у квартирі, то прогавив своє життя. Ми спитаємося, для чого це говорити.
Це належить до світогляду. Яке місце займають гроші? Як повинні поводитися політики? Як повинен християнин голосувати? Чи може він голосувати на виборах з такої причини? А, голосую за цього, бо гірше не буде. І коли ми дивимося на будь-який елемент нашого життя, ми запитаємося, а чому ми думаємо саме так? Чи в основі нашої думки лежить наука церкви і святе Євангеліє? І якщо ні, то треба шукати відповіді, власне, у Святому Писанні, у тому, що написали святі чи богослови у науці Святої Церкви, і узгоджувати свої переконання із тим, що Бог нам пропонує. Власне, оце і називається християнський світогляд. Свої внутрішні думки і переконання узгоджувати із Святим Писанням і наукою Святої Христової Церкви. Слава Ісусу Христу!